Chat G P T уже вважається одним із найбільших технологічних проривів останніх років.
G P T is a type of artificial intelligence model developed by OpenAI.
Уже є багато прикладів, як Chat G P T може допомогти в повсякденному житті. Наприклад, написати вірш, есе, пісню, мейл, згенерувати бізнес-ідеї. Також може написати код в різних мовах, може перекласти текст і багато-багато іншого. Але у цьому відео ми протестимо, чи може Chat G P T допомогти нам в інвестуванні. Отже, привіт, друзі, вітаю вас на каналі Особисті Фінанси, де я ділюсь досвідом про те, як аналізувати власний бюджет, почати заощаджувати та інвестувати. І сьогодні ми поговоримо про те, чи можна покладатися на поради Chat G P T, коли мова йде про інвестування. Отже, перше, що потрібно зробити, це зайти на сайт OpenAI і залогінитись. Нещодавно Chat G P T нарешті став доступним і в Україні, тому тепер вам не потрібно використовувати V P N, потрібен тільки мейл і телефон. Отже, коли залогінились, у вас появиться таке вікно, де одразу можна писати повідомлення. Я планую поділити це відео на дві частини. В першій частині я буду задавати прості фундаментальні питання, типу, що таке акції, яка дохідність певних активів, щоб перевірити, як добре Chat G P T справиться із research-частиною, тобто пошук інформації, структуруванням, поясненням термінів. В другій половині подивимося, чи може Chat G P T написати код для аналізу даних або алготрейдингу. Отже, я почав із простого питання, що потрібно, щоб почати інвестувати. Я не буду перечитувати відповіді дослівно, бо це зайняло б годину, а даватиму коротке резюме і свою суб'єктивну думку. А якщо вам цікаво перечитати відповіді Chat G P T, то ставте на паузу. Отже, щоб почати інвестувати, Chat G P T рекомендує зрозуміти можливі ризики втрати коштів, визначити фінансові цілі, визначити інвестиційний портфель, тобто в які активи ви б хотіли вкладати, визначити доступні кошти, дослідити ринок, створити план інвестування і його моніторити. Отже, загалом погоджуюся із усіма пунктами, він дав доволі розширену відповідь. Можна лише додати один технічний момент, вам також знадобиться відкрити брокерський рахунок для купівлі-продажі активів. Отже, далі запитав більш детальне питання, в які активи можна інвестувати початківцю. Chat G P T дав п'ять варіантів: фонди індексів, облігації, акції, криптовалюти та нерухомість. Я погоджуюсь із першими двома: індекси, та як це вже є диверсифікований і ліквідний актив, облігації через нижчий рівень ризику. З акцій я б рекомендував хіба великі перевірені стабільні компанії початківцям. Крипту абсолютно ні. Ну і нерухомість це вже залежить, наскільки фінансово ви готові потягнути. Зазвичай початківці можуть дозволити купити нерухомість. З іншої сторони, можна мати ці активи в різних пропорціях, тобто більше фондів, облігацій, менше крипти. Тому моїм наступним питанням було, як правильно диверсифікувати, тобто розподілити умовні тисячу доларів між цими активами. Chat G P T дав спочатку визначення, що таке диверсифікація, тобто розподіл коштів між активами із різним рівнем ризику. На фонд індексів Chat G P T інвестував би чотириста доларів, тобто сорок відсотків, І по двадцять відсотків на всі інші активи – облігації, фонд нерухомості і крипту. Я не погоджуюсь із двадцять відсотків на крипту, але є один дуже важливий момент. Якщо ви запитаєте ще раз те саме питання в новому чаті, то відповідь швидше за все буде іншою. Тому це лише один із прикладів розподілу. В кінці Chat GPT дав кілька порад, які мені особисто сподобались, а саме не вкладати усі гроші в один актив, розподіляти по галузям, тех, фінанси, охорони здоров'я, і також не інвестувати кошти, яких ви не можете собі дозволити втратити. Я не хотів би інвестувати свої двадцять відсотків в крипту, тому моїм наступним питанням а, я попросив Chat GPT написати кілька найпопулярніших статей, як правильно диверсифікувати інвестиційний портфель. Отже, він видав чотири статті з порталу Forbes, The Balance, Investopedia і Finance точка U A. Це не наукові статті, тому вони мали б бути доступними для читання для всіх. Chat GPT також славиться тим, що він вміє добре структурувати інформацію, тому якщо вас зацікавила якась стаття, можна попросити Chat GPT написати коротко основні тези. Наступне я запитався, чи знає він, що таке і ті еф та REIT, і чи може він порекомендувати конкретні приклади і ті еф для початківців. Тут мені сподобалась відповідь. Chat GPT чітко характеризував одним параграфом, що таке і ті еф, що це фонд, торгується на біржі, має в собі різні види активів і є зручним інструментом для диверсифікації, і має менші комісії і вимоги порівняно із звичайними фондами. REIT, з іншої сторони, це компанії, які інвестують в нерухомість і отримують дохід від оренди інших джерел, які потім розподіляють між інвесторами. Він дав сім прикладів і ті еф, в які можна інвестувати початківцям: ес енд пі п'ятсот, Vanguard Total Stock Market або ем ес сі ай Emerging Markets, із коротким описом, які ринки і галузі вони відслідковують. Якщо вас цікавить конкретна галузь або ринок, то можна уточнити і ще раз запитати. Наприклад, я запитав про європейські і ті еф, і він видав ще десять штук. Далі я вирішив хайпанути і запитатись, чи знає він, чи зросте або впаде біткоін у двадцять третьому році, і очікувано, що він цього не знає, як і будь-хто інший на планеті. А, і вказав, що незважаючи на свою популярність, біткоін також є високоризикованим активом. Наступне мені стало цікаво, чи знає він щось про український ринок, і я запитав, яка середня дохідність українських державних облігацій, надай кілька прикладів історичних даних з різних, з різним терміном погашення. А, отже, буду відвертим, я не очікував, що він вже був натренований на таких даних. Я думав, що, а, можливо, він знає про американські облігації або облігації інших розвинених країн. Але виявляється, що він знає і про українські облігації. Варто лише зазначити, що він не був натренований останніми даними про ті ж військові облігації, а тільки до двадцять першого року включно. Тому тут він дав три приклади на дві тисячі двадцять перший рік облігацій із дворічним, п'ятирічним і десятирічним терміном. Наприклад, у двадцять першому році середня дохідність держоблігацій з терміном погашення один рік становила біля десяти-одинадцяти відсотків. Далі мені стало цікаво, чи знає він щось про фінансові дані компаній. Як приклад, я запитав, чи можеш порівняти виплату дивідендів найбільших тех-компаній. Chat GPT порівняв п'ять найбільших тех-гігантів Apple, Microsoft, Amazon, Google і Facebook. Apple і Google давали нуль двадцять два доларів на акцію, Microsoft нуль шістдесят два, Facebook нуль триста сімдесят шість і Amazon не виплачує дивідендів. Супер. Перед тим, як зробити свій висновок по першій частині, я задав ще одне питання. Напиши основні наукові статті про моделі GARCH. Тут я хотів подивитися, чи може ChatGPT написати перелік наукових статей на трохи складнішу тему. Моделі GARCH часто використовують в ризик-менеджменті для моделювання волатильності, але це вже трошки складніший матеріал. Звичайно, цього не потрібно знати для того, щоб починати інвестувати. ChatGPT видав чотири, напевно, найважливіші статті на цю тему. Є Bollerslev Journal of Economics, який один із перших запропонував ці моделі, Engel, який використав їх в економетричних дослідженнях. А більш того, ChatGPT також зміг дати посилання на першу статтю. Ось стаття із журналу Economics. Тому можна шукати статті не тільки із загальних джерел типу Forbes чи Investopedia, але також із наукових журналів. Я думаю, що на цьому етапі ChatGPT ще не може замінити інвестиційних менеджерів, але в майбутньому цілком можливо. Попри те, що ChatGPT феноменально справляється із багатьма питаннями, відповіді все ж таки можуть бути доволі загальними або не оновленими за останні роки, що є дуже важливо для інвестування. Мені сподобалась відповідь про статті, і ChatGPT насправді є дуже хорошим інструментом для пошуку статей, визначення наукових робіт і висвітлення їх основних тезів. Тобто структурування інформації, фреймворки є його сильними сторонами. Для початківців я б також порекомендував ще почитати кілька книжок з інвестування або персональних фінансів, щоб мати кращу базу. Коли ви прийдете до портфельних менеджерів або банкірів, вони вам розкажуть усі деталі, куди і як можна інвестувати, підлаштовуючись під вас, вашу фінансову ситуацію, цілі, ризики, які ви готові брати на себе, певні локальні деталі, податкову систему і так далі. ChatGPT, з другої сторони, не дасть одразу усю цю інформацію, у нього треба випитувати, тому також варто знати, що питати і правильно підходити до написання самого питання. Дайте знати у коментарях, чи пробували ви вже ChatGPT і чи сподобались вам його відповіді, а ми перейдемо до другої частини, де подивимось, як добре ChatGPT справиться із написанням коду для аналізу даних. Якщо ви професійно займаєтесь інвестуванням, то аналіз даних і, відповідно, написання коду є обов'язковими частинами. Але з іншої сторони також можна інвестувати пасивно у великі компанії, держоблігації або ті ж І Ті Еф, або використовувати готовий аналіз інших джерел, тому ця частина не є обов'язковою для всіх, тим більше для початківців. В будь-якому разі мені було дуже цікаво протестити цю частину, так як я багато працюю із даними і також вирішив поділитися цим із вами.
Отже, в другій частині я перейшов на англійську, так як це було трохи швидше, і запитав, чи може Chat G P T написати код, який завантажить історичні дані цін акцій тех-компаній. Якщо ви знаєте Python чи C плюс плюс чи будь-яку іншу мову, то Chat G P T також мав би справитись із цим. Щоденно в роботі я використовую мову програмування R для обробки і моделювання фінансових даних, тому тут я його також попросив написати код у мові R. Він дуже швидко написав код, плюс дав пояснення основних пакетів і функцій, які він використав. Я цей код скопіював, вставив R, проранив і маю історичні дані цін на акції Apple, Google і Microsoft, як і замовляв. Далі, маючи ціни на акції, я попросив Chat G P T створити графік, щоб глянути, як вони виглядають усі разом. Він згенерував код, я проранив його і отримав гарний чарт із цінами на акції трьох компаній. Маючи ціни на акції, можна попросити Chat G P T порахувати, яка була дохідність цих акцій. Скопіював новий код, і цього разу в мене вийшла помилка, так як дохідність усіх компаній була нуль. Тобто був десь баг в коді. І як виявляється, Chat G P T дуже часто може згенерувати код, який не буде ідеальним на сто відсотків. В такому разі треба його самому підкориговувати або попросити той же Chat G P T, щоб він виправив свою помилку. Після кількох таких прохань він таки видав правильний код, який згенерував щоденну дохідність і створив графік для кожної компанії. Наступним логічним кроком є моделювання цих даних. Тобто, маючи історичні дані, можна використати певну модель, щоб спрогнозувати майбутню ціну на акції. Звичайно, це не є легким завданням, але не забуваємо, що тут ми тестимо Chat G P T, а не намагаємося знайти найкращу фінансову модель для цих даних. Він видав кілька варіантів. Із простіших це ARIMA, із складніших це штучна нейронна мережа, Random Forest і інші алгоритми. І я його попросив написати код для однієї простішої моделі ARIMA. Він написав код, я його скопіював, проранив, отримав параметри і коефіцієнти до моделі, і в кінці кінців також графік із прогнозом на наступних кілька днів. Знову ж таки, метою цього відео є протестити Chat G P T, а не ідеально змоделювати дані. Цей код є дуже спрощеною версією. Не завжди він на сто відсотків правильний, але це також дуже хороша основа для дальших напрацювань буквально за кілька секунд. Це все лише кілька прикладів, як можна використати Chat G P T для своїх фінансів. По суті, ви можете запитати будь-що. Написати резюме, перекласти резюме, згенерувати індикатори для алготрейдингу, написати код, згенерувати ідеї в тій площині, де ви працюєте. Можна створити свою аплікацію в Python, щоб вести свій сімейний бюджет. Тому загалом я дуже вражений відповідями Chat G P T і дивився б на нього як на ще один хороший інструмент для дослідження, генерування ідей і коду. Він не є ідеальним, але навіть на цій стадії можна розглядати його як хорошого асистента, який має свої сильні і слабкі сторони. Тому дуже цікаво подивитися, як це все буде виглядати за декілька років і хто зна, скільки рішень буде прийнято за допомогою Chat G P T. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, то не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі, щоб це відео набрало більше переглядів, І до зустрічі в наступному відео.